Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетка України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Виготовлена з латуні та має поворот незначний. Аверс, як завжди, по центру містить тризуб, зверху напис Україна, знизу дата та по боках колосся пшениці з листям каштану. Гурт монети як мілка, так і крупна насічка буває. Тут у нас іде крупна. І, як бачимо, на аверсі у нас є зміщення малюнку, це і є незначний поворот у десять-п'ятнадцять градусів. Такі повороти коштують від двох до п'яти доларів, в залежності від повороту. Найдорожчим є поворот у сто вісімдесят градусів. Це монета буде перевернутою, і ціна на нього на сьогоднішній день на самий дешевий варіант монети це від трьохсот до чотирьохсот доларів за одну монету. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.